Виконуємо завдання сім до параграфа десять за підручником інформатика восьмий клас авторів Коршунова Завадський дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L. Ви, звичайно, можете використовувати і інші середовища розробки. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, New File. Підключимо модуль для роботи з графічним інтерфейсом Tkinter. Створимо кнопку з іменем Button один. Запишемо текст на кнопці «Клацни мене». Його пишемо в одинарних або подвійних лапках. І розмістимо кнопку у вікні за допомогою метода pack. Тепер збережемо нашу програму. Для цього виконуємо файл save або save as, перший раз немає різниці. Збережемо в власній папці. Ну, я її назву, давайте клацни мене по тексту, який є на кнопці. Та виконаємо. Для цього виконуємо run, run module. Бачимо, у нас є кнопка. Зрозуміло, зараз, коли ми натискаємо на кнопку, нічого не відбувається. Для того, щоб щось відбувалося, створимо функцію, яка буде запускатися, коли ми натискаємо на кнопку. Функцію ми маємо записувати перед кнопкою. Прийнято її писати з самого верху, зразу після підключення модулів. Пишемо ключове слово def, далі назву функції, називаємо її ButtonClicked. В кінці рядка пишемо двокрапку та натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну а далі записуємо, що має відбуватися, коли ми натискаємо по кнопці. А нам потрібно, щоб в консолі було виведено слово «Привіт». Виводимо в консоль текст за допомогою функції print і записуємо текст, який має бути виведений в одинарних або подвійних лапках.
Зберігаємо, виконуємо. І бачимо, коли ми натискаємо, нічого зараз не відбувається. Тому що нам потрібно ще записати запуск опрацювання подій програми. Для цього для кнопки написуємо параметр command. І після дорівнює пишемо назву нашої функції, яка буде викликатися. Я її скопіював навіть, щоб не помилитися в назві. Тепер зберігаємо і знову виконуємо. Натискаємо і бачимо, виводиться «Привіт». Кожного разу, коли натискаю, кожного разу виводиться «Привіт». Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!